Маємо згадувати, що Різдво – це не просто забава, застілля, там походи в гості чи ще щось. Бо Різдво – це набагато більше. І якщо аналізувати і колядки, і церковні тексти, ти розумієш, що Різдво – це про те, щоб віддавати, ділитися. Це про щирість, про відродження віри і в надію за те, що все буде добре. Але ще, знаєте, блаженної пам'яті Андрей Шептицький, він казав, що той, хто співає, той молиться двічі. Я люблю жартувати, що той, хто колядує, той молиться тричі, тому що коляда завжди настільки щира, і вона лине одразу до Бога, а тим паче вона дає нам всередині сили долати усі проблеми, які ми зараз маємо, об'єднуватися, тому що колядують зазвичай разом, єдиним голосом, і набувати сили перемагати. Сьогодні водночас з колядою, де також буде виступати і автентичний гурт «Лунниця», ми будемо збирати кошти для сто шістнадцятої бригади територіальної оборони, і які зараз знаходяться на передовій. Так склалося, що там є і мої підопічні, якими я опікуюся вже багато років. Так зараз війна всіх перемішала, і Україна стала набагато ближчою, ніж ми могли собі коли-небудь уявити. І коли Юля Городчаніна мені написала, що так би хотіла приїхати до тебе на коляду по-волонтерськи до Львова, я їй сказала, а ти організуй в Полтаві, я приїду. Сьогодні я тут. Так що будемо